Якщо ви зараз у пошуках ідеального подарунка на свята і не знаєте, що дарувати, здається, я знайшла просто ідеальний варіант. Це набір для створення ялинкових прикрас у техніці макраме. Це техніка плетіння вузликами, і чесно скажу, це взагалі не так складно, як спершу здається. В наборі є все необхідне, тож нічого додатково шукати не потрібно. Тут є ось така золота нитка, кільця та зірочка, які слугують основою, а також великий моток основної нитки, з якої ми і будемо плести. Ці набори створені спеціально для новачків, тому сплести такі прикраси зможе кожен, навіть якщо ви ніколи раніше нічого не робили своїми руками, як я, наприклад. Пані Яна зробила настільки покрокові та детально продумані відеотуторіали, що заплутатися там просто неможливо. І ось ми вже разом створили першу прикрасу. Це ось така неймовірно гарна шапочка. Чесно, я навіть не очікувала, що з першого разу результат буде настільки класним. Друга іграшка – це ось така ніжна сніжинка, третя – стильний орнамент, а четверта – ялинка. Я залишаю вам посилання на крамничку в описі. Обов'язково завітайте, бо там є купа неймовірної краси в різних кольорах та варіантах. Це саме той подарунок, який дарує не лише річ, а й процес, настрій та трішки магії.